Рух ХАМАС звільнив ізраїльського капрала Гілада Шаліта, який перебував у полоні понад п'ять років. Переговори за представництва Єгипту тривали увесь цей час. Тепер військового ось-ось передадуть співвітчизникам. Його вивезли з сектора Газа на позашляховику і висадили на єгипетській території. Після отримання інформації про звільнення автобуси з людьми, на яких обміняли Шаліта, рушили з Ізраїлю до кордону Палестинської автономії. Сьогодні вранці ізраїльська сторона відпустила чотириста сімдесят сім палестинців, засуджених за різні злочини проти ізраїльтян. Ще п'ятсот п'ятдесят в'язнів звільнять пізніше. Про обмін тисячі двадцяти семи палестинців на капрала ізраїльської армії домовилися ще одинадцятого жовтня. Гілад Шаліт потрапив у полон до бойовиків двадцять п'ятого червня дві тисячі шостого року. Відповідальність за напад узяли три угруповання, зокрема ХАМАС, рух, що встановив роком пізніше повний контроль над палестинським анклавом. У відповідь Ізраїль почав п'ятимісячну військову операцію «Літній дощ» у секторі Газа, яка забрала життя п'ятисот палестинців, але звільнення Шаліта домогтися не вдалося. Тому згодом почався тривалий переговорний процес. Батьки Шаліта прибули на військову базу в секторі Газа, де вже готуються його зустрічати.
Це місце Аль-Катаба, Аль-Хадра або Зелений квадрат добре підготовлене. Плакати та фотографії вже висять. Ми побудували велику сцену, аби вітати повернення сина усіх Гілада Шаліта.